Вітаю! Сьогодні у нас
Буде бограч.
Сьогодні нам потрібно яловичина, чи може у вас є баранина, тут немає різниці. Потрібно щось жирне, тому що ми будемо зажарювати. Ми приготували грудинку. Нам потрібна цибуля, чесничок, петрушка на закінчення. Нам потрібна картопля, морква, два види перцю і томати. Поставила томатну пасту, не знаю, чи буду я її використовувати, побачимо, які будуть томати. І у мене з приправ набір перців, сіль, перець перетертий вже, лавровий лист, червоний перець і паприка.
Вигортаємо все жирне.
Ой, яка смакота! Дедушка, а ти посолив?
Ой, ще ні. Ложечку солі столову добавляємо, паприки по вкусу і суміш перців. Перемішуємо. Можна лаврову листинку, м'ясо. Заливаємо водою, перемішуємо і залишаємо на годину тушкуватися.
Ріжемо томати, так як вони втушкуються, і їх майже не буде видно. Ріжемо великими кусками, бо вони розваряться. Томатів чим більше, тим краще. Можна 6, і в мене є 3 великих. Було б літо, може б і 10 порізала б. Так що оце тримайте в голові. І я говорила, може ще й томатну пасту добавлю.
До перчиків таке сама рекомендація. Скільки вам не жаль, стільки ви кидаєте. Було б літо, вкинула б і 10 томатів, і 10 перчин, тому що саме смак бограча в томатах і в перці. Для того, як наше м'ясо протушкувалося годинку, ми закидаємо картоплю і зразу за нею закидаємо томати і закидаємо оцю всю смакоту, яку я нарізала. І 15-20 хвилин знімаємо, додамо петрушку і будемо смакувати. Закидаємо нашу картопельку. Пройшла годинка, може чуть-чуть більше. Добавляємо перець та помідори. Це те, що ви бачили, що різали. Добавлю трошки венгерської приправи. Ось такої. Це не реклама, бо я навіть не знаю, не можу прочитати, як вона називається. В Закарпатті я її купляю. І все-таки я тут добавлю пару ложок томатної пасти. Мені не подобається колір. Я люблю, щоб вона була червоніша. Якщо пару ложок, то це буде 200 грам. Якщо дивитися на мою баночку, то це я добавлю 200 грам пасти. І залишаю на півгодинки. Ну що, пройшло наші півгодинки і прийшли мої онуки, ради кого все це і затівалося. Так що будемо їсти бограш, діти.
Так.
Так, Христинка.
Дякую.
Марко. Любиш, Марко, бограч?
Як смачно. Дякую, дідусь і бабуся.